Президент Зеленський прибув до столиці Туреччини Анкари. Зараз український лідер спілкується зі своїм турецьким колегою Ердоганом. Перед зустріччю глава української держави розкрив склад нашої делегації, зауваживши, що вона, на відміну від російської, представлена на найвищому рівні. Це голова Ем Зе Ес, представники Офісу президента, військові, розвідники. Він також висловив сподівання, що делегація Сполучених Штатів, як і України, також буде представлена на високому рівні. Щодо самих перемовин, президент висловився неоднозначно.
Рівень а, русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю, у нас буде кілька годин для важливої розмови, важливих, дуже важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі а, приймати. Тому що нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення.